З нагоди Дня медичного працівника України в Одесі відзначили співробітників державного закладу «Басейнова стоматологічна поліклініка», які безкоштовно допомагають військовим та ветеранам.
Одеса бачить і бачить, що ви робите. Хочу вам за це подякувати, дійсно привітати вас з вашим професійним святом. Сьогодні на плечах кожного медика лежить величезна відповідальність, незважаючи, чи він знаходиться десь на передовій. Ми також спілкуємося, ми також їздимо і до наших хлопців у реабілітаційні центри. І сьогодні дійсно одним з елементів реабілітації, одним з елементів лікування – це стоматологія і протезування. Зубне протезування дуже важливе, тому що ми зосередилися всі на протезуванні кінцівок з початку війни. Це було дуже важливо для наших хлопців, але бачимо і спілкуємося, і бачимо, що протезування зубів не менш важливе.
Державна басейнова стоматологічна поліклініка – це один з трьох медзакладів у нашому місті, які реалізують пілотний проєкт Національної служби здоров'я спільно з Міністерством охорони здоров'я зубопротезування для діючих військовослужбовців та ветеранів.
Ми уклали договір з НСЗУ. Держава виділяє на протезування 15 тисяч гривень. От, у майбутньому, я думаю, що ми будемо укладати договір і на 25 рік. Це протезування металокерамічними конструкціями. У нас високий лікарський персонал, тому ми надаємо високоякісну допомогу.
Дізнався я від побратима, який тут уже лікувався. От, звернувся десь місяць назад. Прийшов, тобто мене обстежили, от, і лікуємося.
З середини травня поточного року послугу безкоштовного зубопротезування у цій стоматологічній поліклініці отримали вже 35 військовослужбовців.
Цю поліклініку ми ставимо в приклад, тому що ми бачимо величезні результати. За останній рік це 25 тисяч внутрішньо переміщених особ отримали послуги та 3,5 тисячі наших військових, і вже 35 військових отримали протезування за новою програмою.
У майбутньому в цьому медзакладі також планують запровадити ще один пакет стоматологічної допомоги розміром 25 тисяч гривень на пацієнта. Цю вартість покриватиме держава. Пакет допомоги передбачатиме безкоштовне лікування зубів для військових, ветеранів та людей, які отримали інвалідність внаслідок війни.
Держава виділила кошти у розмірі 1,5 мільярда гривень на перший етап протезування, але Міністерство по справам ветеранів, оцінивши ситуацію, передасть ще мільярд гривень додатково на розпорядження Міністерства охорони здоров'я для того, щоб доповнювати саме лікування зубів перед протезуванням. І це дуже важливо і потрібно, тому що зараз ми бачимо, що військові приходять, коли дізнаються про вартість протезування, вони розуміють, що в них не буде достатньо коштів саме на лікування. Тому це важливо.